Сьогодні подивимося на чудо сучасної техніки. Автомобільний компресор за сто п'ятдесят гривень. <clears throat> Він новий, лежав довго, припав пилюкою. Е, спустило колесо, дружина хотіла підкачати, говорить, боюсь. Боюсь, бо він занадто виглядає дешево. Я вирішив його випробувати. Підключив через такий автомобільний адаптер. Ну, я підключав просто до автомобільної зарядки дванадцять вольт. І що можу сказати, він запрацював, але не дує. Зараз ми його розберемо, подивимось, що всередині. Манометр, ну, теж, здається, мені не працює, виглядає дуже дешево. Ось так, ніяких кнопок. Я от ще один болтик викрутив. Зараз продовжимо, розкручу. Так, після цього, як я розкрутив, все просто болтики відкручуємо. Тут їх п'ять, знімається легенько кришка. Тут я побачив чудо неземної техніки, тому що це тільки якась іншопланетна завезена на цю землю чудо техніка. Ви просто подивіться на цю якість. Я таке бачу перший раз. Зараз відкрутимо цих два болтики. У нас ось поршень, це двигун. Поки я розбирав, у нас відпав <laughs> проводок один і другий майже, майже теж відпав. Зараз розкручу, подивимося, які там клапана. Так, ось ми відкрутили цих два болтики, скидаємо, скидаємо манометр із шлангою. Бачимо, ось тут у нас, я так розумію, це клапан. Тут у нас вібраніумна пружина. Ну, зрозуміло, це позаземне, це не, це не для простих людей. Такого для людей не могли зробити. Це не для людей робилось, ви подивіться. Пласт компонент, це поршень з зорельота. Так, тут у нас клапан ось цей був. Хочу подивитись, що там всередині, бо він не качає. Ну, клапан логічно видавлюється, коли він підіймається до гори. А яким чином він туди втягує повітря, це дуже велика загадка. Тут ні жодного отвора немає. А ось цей клапан не дає туди попасти. Так, продовжуємо. Тут я зняв ось таких два штопорка. Добре, що вони хоч тут взагалі були, бо він крутить, як ми розуміємо. Зараз фокусую. Це ж апарат космічний, він крутить з надсвітловою швидкістю. Тому штопорки мають бути тут обов'язково. Зараз а, фокус. Так, ми будемо знімати поршня, хочу. Ще не знаю як.
Ще не знаю як. А, нам, напевно, доведеться відкрутити ось цих дві. О, дру... От і відпав інший проводочок. Зараз ми відкрутимо цих два болтика. Саморіза, швидше за все. Так, тут у нас легесенько все відкрутилося. Скидаємо. Двигун у нас з шестернею. Єдине, що тут, я вважаю нормальним, це двигун. І те він ще не працював зовсім, що я там включив на п'ять хвилин покачати і попрацював трошки. Це все-таки у нас болтики розщедрились косміти. Зараз достанемо поршеньочок. Так, підсумки. Що скажу, розібрав. Я думав, тут цільний пластик. Тут принцип роботи по принципу звичайного ось такого насоса ручного. Так. Питання тільки одне. Як можна настільки зневажати людей, щоб зібрати таку хрінь? Тут зроблений один клапан. Ну, можливо, якби зробили два, він навіть би чимось дув. Бо у такому насосові всередині тут, тут клапан шариковий. Коли підіймаєш догори, він закриває, повітря набирається, по-моєму, десь є дірка, зверху, швидше за все, чи де, закачується. Не дає повітрю з колеса витягуватись. А коли натискаєте на шток, клапан пихається вперед, повітря йде у, у колесо. А тут, тут немає такого. Тут тільки в колесо. З колеса воно, зрозуміло, не йде, але сюди в циліндр воно не набирається. Круті. Такого я ще не бачу. А, да, манометр не працює, я продував, ну, сто, сто п'ятдесят гривень в А Т Б. Що можна, такий манометр сам коштує десь в районі ста гривень. Єдине, це моторчик, напевно. Так, і непогано закривається, але воно пластикове все. Ось такий у нас агрегат.